Покликаний, щоб насичувати життя української громади, і не тільки української громади, але й китайського населення, яке цікавиться Україною, культурними подіями, цікавими проектами, ну і, звичайно, бізнес різними акціями, форумами і круглими столами. В 24 серпня ми з делегацією, і це були артисти з України, і були артисти китайці, які навчаються в нас, які спілкуються українською мовою, показали, наскільки вже розвинуті хороші стосунки між Україною і Китаєм. Тому і була програма якраз насичена в тому напрямку, що мистецтво об'єднує наші народи. От. В даному випадку, я думаю, найголовніше це сталося те, що, спілкуючись з населенням українським, яке працює, вони сказали, що зараз вони можуть себе відчувати і що батьківщина присутня на території Китаю, і завдяки тим акціям, цим святам, які будемо ми проводити, вони зможуть доторкнутися до рідного, до домівки і відчувати себе хоч чуть-чуть ближче до України. Ну, якщо будуть якісь запитання.